Горе вам, книжники Фарисеї, лицеміри, що замикаєте людям Царство Боже, самі не входите до Нього. Господь, звертай нашу увагу на дуже такі речі прості, які ми вже давно опустили, забули і викинули геть із свого поля зору. Каже, хто клянеться храмом, то нічого. А золотом храму то не добре. То вже не добре. Розумієте, вони показують, що для них у храмі є важне. І коли каже, хто клянеться престолом, то нічого, а вже тим жертовником, да? а хто клянеться тим даром, що на жертовнику – то не добре. Чому? Бо для них важне то, що на жертовнику. Бо тому що вони від того щось мають. І людина у своїй, оті, знаєте, от такі постійній, споживацькій свої ті суті, вона віддаляється від Бога. Ми собі думаємо, ну слухай, ну, кожна людина мусить їсти, вона мусить у щось одіватися, вона мусить спати, відпочити мусить. Мусить собі заробити десь на прожиток, щоб якось прожити в цьому світі. І, вроді би, без цього ніяк. Але є люди, які, крім цього, нічого більше і не знають. Не знають того, хто живе в храмі, не знають того, що жертовник освячує той дар, який є покладений на жертовнику. І коли в храмі ти бачиш тільки золото храму, коли ти бачиш тільки гроші, то ти не бачиш того, хто живе в тому храмі. Але слухайте, а як нам реагувати на слова апостола Павла, який каже, що є храм Духа Святого. В мені живе Христос. Як апостол Павло каже, вже не живу я, вже живе в мені Христос. Ви що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Христос живе в мені. Але якщо я буду бачити в собі, що для мене найважне поїсти, поспати, одягнутися. Заробити десь там трохи грошей, то я буду порожний. Бо іменно про це Господь Бог каже: Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. горе вам. Ви що приводите когось там одного, а потом з нього робите гідного пекла. Замість того, щоб привести людину до спасіння, ми його приводимо і він тоді гірше пекла. Про кого це Господь говорить? Що ми когось шукали, десь привели. Хто це такий? А це того, кого беруть на посади за гроші? І за вигоди і робить його, каже Ісус, гідним пекла. Гірше від вас, тих, що його привели. Гідним пекла. Христос звертає особливу увагу, що ми у своїм щоденнім житті загубили цінність Божу і шукаємо цінності людської і так захопилися людськими пошуками людської цінності, що Бога не замічаємо абсолютно. Сьогодні війна, сьогодні саме головне вижити, сьогодні саме головне наїстися, сьогодні саме головне виїхати, утікти від бомбів. І це, то вроде би, і добре каже. де Бог у цьому всьому, що ви наговорили, де Божа присутність? Де твої звернення до Бога? І в цьому часі, в часі війни, Бог випробовує своїх дітей, вибирає тих своїх, які крім земного пам'ятають і за нього. Не даремно кажуть, що на передові атеїстів нема. І то правда. Бо мені хлопці просять розумієте, Вервичок, незважаючи вони православні чи греко-католики, чи протестанти, вони просять вервички у мене, абсолютно незважаючи на свою конфесійну приналежність. Бо тому що там Бог живий, там Бог присутній. І так же саме з нами Господь Бог робить ото очищення. І вівці своїй суеті. Рятуючи себе, переживаючи за своє життя, чи це є погано, це є дуже добре. Але де там Бог? У цім всім вашим суєтті, вашого, вашого переживання, де Господь Бог? Бо якби там був Господь Бог в твоєму житті, то ти би все-таки задумався. В першу чергу Ісус це той хто віддав себе в жертву. Ісус це той, хто не боявся смерті, бо тому що знав своє призначення. Чи знаєш ти своє призначення? На чого ти народився в цей світ? Що би що? Кому з 10 років, кому з двадцять, кому з тридцять, кому з сорок, п'ятдесять, шістдесять? Комусь 70 з фостиком. А когось Бог поблагословив і 80. За ціле своє життя. Чи маєш що взяти в свої долоні і казати, Господи, ось що за своє життя я Тобі приніс. Ось, Господи, тисячі днів, коли я. Думав про тебе, жив з тобою, приймав рішення з тобою разом. Ось, Господи, тисячу днів, за які я вчився, згадуючи, для того, щоб ім'я Твоє прославити. Ось, Господи, тисячу моїх вчинків, через які я, думаючи про тебе, поступав справедливо. Маєте з чим прийти до Бога? Маєте що взяти у свої долоні і сказати, Господи, ось тобі за ціле моє життя? Горі вам, книжники, фарисеї, лицеміри. Горі вам, а ті праведні, які живуть з Богом, йдуть до церкви, щоб зустрітися з Богом, моляться, щоб бути з Богом, ви багаті. Ви благословенні, ви Ті, заради кого Христос йшов на Голгофту. Заради вас цінність жертви Христової стає цінна і серед нас людей. Іменно такі люди правильні возносять ім'я Христове, що дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, каже апостол Павло, щоб всяке коліно на небі, на землі і під землею. Приклонилося перед іменем Його. І ми, ті люди, яких Він вибрав, через тих, яких ми проставляємо Господа Бога. І іменно ті люди роблять присутність Ісуса Христа тут на землі, через вас, Божих, божих дітей, Богом вибраних дітей. Не кляніться ні небом, ні землею. Нехай ваше так буде так, а ваше ні ні, що більше того, то від лихого. Амінь.